Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає?
Ні, не кожна. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що скоро прилине весна.
Ті сиві пташки сміливо, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, бо їм про зиму байдуже. Чуєш, розцвірінькались як?
Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці краплинку дістати, де б поживу з-під снігу дістати.
Нащо ж співає, чудна? Краще б шукала б зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що скоро прилине весна.